Знаходяться в нашій центральній дитячій міській лікарні. Міською радою створені пункти тимчасового обігріву. Вони знаходяться в місті Житомирі за адресами: проспект Миру, одинадцять, вулиця Велика Бердичівська, сто тринадцять і вулиця Щорса, сто тридцять один. В ці пункти обігріву можуть звертатися будь-які мешканці для того, щоб отримати там першу допомогу, тепло, харчі, там є печиво, чай, є постіль, ліжка, там тепло. Ці пункти обігріву забезпечені дровами, постійно обігріваються, тобто там можна зігрітися і перебути ці морози. Це для тих, хто не має постійного ну, помешкання і є особою без, як кажуть, без тимчасового місця перебування. Управління охорони здоров'я забезпечило всі пункти обігріву медикаментами. В кожному пункті обігріву є роздрукований нами алгоритм, скажімо так, першої допомоги, хто звернувся з переохолодженням. Туди в любой, в любий час може виїхати і виїжджає швидка допомога для того, щоб забрати, наприклад, того, хто звернувся, і він потребує уже медичної консультації, огляду або лікування. Я особисто об'їздив всі ці пункти обігріву, передивився, чи там все є в наявності, і якщо є якась необхідність, ми будемо поновлювати медикаментами ті аптечки невідкладної допомоги. Хочу сказати, що по управлінню виданий наказ, де чітко розписаний регламент нашої роботи. Ми зобов'язали головних лікарів першої, другої міської лікарні, дитячої, не виписувати пацієнтів раніше терміну, якщо це пацієнти ми бачимо без, скажімо так, помешкань, да, щоб вони, ну, ніби не виштовхувати їх на вулицю, так, і створити умови для того, щоб там вони могли перебувати і могли харчуватися, і були забезпечені медикаментами. Завдяки дільничій мережі дитячої міської лікарні, також на цьому було наголошено управлінням охорони здоров'я, були проведені рейди і, зокрема, була виявлена одна сім'я, яка мешкала в, в холодних умовах, звідти дитину разом з батьком забрали і госпіталізували в лікарню, і вони зараз знаходяться в нашій центральній дитячій міській лікарні.